Всім привіт! Алікс з вами, Топіари своїми руками, канал представляє. Сьогодні у нас форми спіральні з високих туй. За мною, як бачите, височенькі, гарні. Вибачте, почав без вас. <laughs> Що я маю на увазі? Зараз покажу. Ось маємо таку тую висотою приблизно метрів 4, 4,5. І віток почав. Хотів розказати, як таку високу тую можна привести до форми спіральної. Сьогодні в нас ножиці, хотіли попрацювати з цим кущорізом, але у нас немає світла. Вирубили світло і приходиться, як кажуть, по старинки брати ножиці. Хотів наголосити, як почати взагалі тую стригти. Да? Ну, ось, завжди візуально определіть, де буде її початок. Ось, наприклад, сусідня туя, ну тут буде спіральна форма, подвійна спіраль. Ось я вам зараз показую і зверніть увагу. От уже ось один на кончик дивіться. Бачите, йде ось віток один і ось інший. Оцей віток, беріть відразу його і виділяйте. Для чого? Коли ви його виділите, в кожної деревини є початок. Початок. І ось цей віток буде йти, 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 і так далі, і ви будете від нього відштовхуватися і йти донизу. Спочатку буде важко, але ви не бійтесь. Ідіть, і ідіть, ідіть отако донизу, поступово, поступово. Можете використовувати різні шпагати для того, щоб обв'язувати контур, зразу, щоб вам було зрозуміло. Але люди, я вам скажу так, старайтеся візуально. Брати це, малювати, от як ви бачите, і все. Зараз будемо показувати, як це. Тест пішов, у мене тут була більш лисина, я взяв одне і почав. Ось таке страшне, ви не лякайтеся, я зараз буду вам розказувати, як його все це убирати і послідовність, як це воно все буде. Ось контур. Ми пішли собі працювати далі. Застригаємо. Є такі моменти, коли отут ці гілки треба убирати. Ви не бійтеся. Так само ось сюди, бачите, ми працюємо, щоб ствол був видно. Вона не продуктивна. Взагалі її вбираємо.
Взагалі убираємо. Ось. Хочу повторитися. Хвоя заростає. І якщо у вас тут ви десь прогавину зробили, ви не лякайтесь, вона заросте. І ось далі ми йдемо. Ці всі маленькі гілочки ми вбираємо, вони не продуктивні, вони не потрібні. І далі, ось дивіться, форма пішла. Піднімаємося потихеньку. Перед тим, як зріз робимо, ось підійди ближче, Саш. Ось дивіться. Бачите, ми піднімаємося вверх. Оця не потрібна вже гілка. Ми її відразу і вбираємо. Тобто контур теж піднімається зверху. Ви дивіться поверху. Ось іде вверх. Гілка ця. Треба? Ні, не треба вона. Значить, ми її взагалі убираємо. Далі піднімаємося. Треба? Не треба, убираємо. Але не забуваємо про нижні, що низ теж потрібен. Тому одночасно дивимося на низ. Ось у нас все прекрасно, ми піднімаємося поступово. Все вбираємо вверх. Вверх, вверх. Убираємо. Убираємо. І в нас візуально, вже як бачите, вимальовується спіральна форма. Потім беремо ножицями і підкручуємо її. Підкручуємо і далі йдемо. Ви повинні комбінувати низ, верх, низ, верх. За що того, що у вас нижня смужка і верхня, ви можете <clears throat> регулювати, скажімо так, його. Ось далі йдемо. Вище піднімаємося, вище. Тут, можливо, не всю гілку, а тільки половину вбрати. За що цього, щоб ось сюди, бачите, вона бічна йде. Вся вона нам лишня. Якщо ми беремо всю, і не спішіть ніколи забирати гілку. Ви можете передумати, коли ви композицію всю створите, потім після цього ви вже дивитеся, і є частково ви починаєте, скажімо, підбирати вже, що треба обрати, а що ні конкретно. Тобто ми йдемо далі, вона вже, не знаю, потрібна. Ну хай побуде поки, йдемо далі. Стрижемо, піднімаємося. Піднімаємося, піднімаємося. Піднімаємося далі, далі. Ось. Гілка, це треба? Ні. Але не забуваємо, що нам треба, щоб ствол був гарний. Ось ця вже, дивіться, бачите, теж вона не потрібна.
А от здалеку тепер одійде наш оператор, і ви побачите візуально, що вже вимальовується спіральна форма. І коли ви потім берете, тако підзакручуєте, берете і підзакручуєте, наче її вниз. І виходить віток так само тут, вверх. Отак підзакручуємо аж всередину навіть. Що я маю на увазі? Отак робимо його таким овалом її. І якщо ви вниз ідете, ми знизу так само починаємо підніматися трохи ж доверху. Для того, щоб у нас контур же ж виділявся. І ми далі пішли. Пішли далі. І пішли. Після цього беремо ми, <clears throat> піднімаємося, рухаємося далі. Тепер от зверніть увагу, бачите, ось на шляху у нас оця заважає, оця. Вона, ну, не несе ніякої продуктивності. Ми її беремо просто і вбираємо ось. У нас виток. Хочу повторитися знову. Ви не лякайтеся, воно з часом все буде набирати масу. І ще хочу попередити, коли деревина дуже велика і в неї є оттяжка оцих гілок. Бо з часом вони дуже відходять в сторону. Давайте перенесемося ось сюди, ходімо. Я вам покажу візуально на меншій. Ось є у нас менша форма туї. Що я маю на увазі? Ну, вона тут заросша сильно, але суть хочу донести. Тут маленькі гілки, і з ними легше працювати. І вони зразу матимуть масу і не будуть так оттягуватися. А великих проблема в тому, що оця сторона, оце те, що ми постригли, да? Зараз таке от зблизька. Ось, зблизька воно не дуже гарне. Але отут на заміну цього, ось зверніть увагу, вже ось молоденькі є. Ось, ось, ось. Вони з'являться. Ось тут, ось тут, ось тут. Це все з'явиться. І почнеться маса заростати. І ви потім на наступний рік уже знов по цьому самому контуру. І по-любому з'являться якісь інші гілки, які вам не потрібні. Ви вже їх формуєте далі. Так, погнали далі.
Рухаємося ми вище. Беремо ми драбину, ставимо на драбину і так само ось малюємо контур. Контур у нас іде, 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 іде. Ось на цю сторону зайди, ось показати. На шляху у нас трапляється ось така штука, як гілка. Ось, бачимо? Що з нею робити? Жалко? Ні, друзі. В топіарному мистецтві ніхто нічого не жаліє. Якщо вона не потрібна, ось, а вона не потрібна. Дивимося, форма йде, ось сюди десь приблизно. Ближче підійди. Ось, о, дивіться. Отут беремо на розвилочки і знімаємо поки. Підмальовуємо. Вверх пішли далі. Хотів сказати і забув. Перед цим, як ми все робимо спіральну форму, якщо це спіраль, да будь-яка топіарна, ми перед цим всередині трошки вичищаємо деревину. Ось в такому сенсі, ось гляньте на цю. Вона чиста, ну, относительно чиста. Ми сильно не заморачуємося, тому що можете звернути стільки опаду внизу, це все з них. Ось стягнули ми їх. Є шпагат, проволокою стягуємо, щоб вони мали конусну форму. Пальця. Конусну форму. І після цього ви створюєте фігуру. Пішли далі. От вона потрібна? Я думаю, не потрібна, правильно? Вона вбирається. От нам потрібно, щоб виглядав стовбур. Стовбур, він виділяє саму форму спіральну. І йдемо далі. Хотів попередити, дивіться, ось отсюди відход. Коли ми йдемо цим вітком, ось сюди йде віток, туди пішов. <clears throat> Йому ж треба піднятися вверх, тобто з'єднатися з оцим. Ось ми йдемо. Те, що я казав, коли ми йдемо це тут, йдемо, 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 ми починаємо теж підніматися вгору. Ось сюди, вгору, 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 вгору. Ось піднімаємося, ми піднімаємося. Для того, щоб у нас же ж був віток.
З тої сторони стій. Ось о, щоб був віток. І ми піднімаємося вгору. Це треба, не треба. Ми її вбираємо взагалі, щоб виділити стовбур. Коли ви виділяєте стовбура, воно надає більш таку елегантність, красоту і виділяє взагалі. Виділяє саму топіарну форму. Ось, тепер дивіться, бачите, віток піднімається вверх. Іде, іде, іде у нас. Ось він іде. Бачимо, да? Тут у нас якийсь безлад незрозумілий. Убрати і не убрати. Тоді тут треба підібрати. Тоді можна так трошки сильніше застригти хвоєю. Оцю малечу убрати взагалі отсюди. Вона не потрібна. Дивіться на те, як я обираю ці гілки, не, бо даю гарантію, ви б себе так не зробили, ви побоялися. Тому я вам це відео і записую, щоб ви розуміли, що ці всі гілки не треба боятися, їх треба все убирати. І коли ви всі ці гілки маленькі почистите, воно матиме дуже елегантний і гарний вигляд. Це те саме, що ви сходили в перукарню і зробили зачіску. Пауза. Ми починаємо після того, як ми трохи контур свій намалювали, да? Ми починаємо зменшити масу. Що я маю на увазі зменшити? Ми починаємо її застригати, тобто надавати їй контур. Не бійтеся знімати, але обережно знімаємо теж.
<clears throat> Не достригти, щоб ви, так як ви тільки навчаєтеся, щоб ви лишнє не одрізали. І отак беремо по кругу. Хочу нагадати, хто не сильно знайомий з ножицями. Якщо ви стрижете ножицями, нахилені вони ось так, є два положення. Отак прямі йдуть і отак всередину. Коли ви стрижете всередину, це більш овальна форма надається. Нею зручно робити заокруглення. Якщо ви стрижете отак, це більш прямі форми. Але, ну скажімо, хто вже руку набиває, то йому, в принципі, все одно як стригти. Він з часом просто приспособлюється так, як йому зручно, от і все. Але більшість працюють отак. Тобто це форма для того, щоб заокруглювати, а ця форма для того, щоб зрізувати більш прямі або рівні грані. Отак от. Пошли ми. Так, тепер ми закінчуємо верхню, скажімо, точку. Да, незручно на стрем'янки працювати. Хочу повторити ще, коли ви які зрізи робите, то есть зробили закладочку спочатку, спустіться донизу і подивіться візуально те, що ви зробили. Коли відійшли здалеку, побачили, вам легше це переглянути, як вона виглядає в реальності. І ці контури, які лишні, ви знову їх берете і вбираєте. Ми йдемо далі. Знову форма для заокруглення. Зменшуємо масу. Про ці шишки. Вони не страшні, але вони не гарні. Щоб їх не було, можна їх чистити. Ну, чистити їх не прикольно. Для цього потрібна стрижка. Коли ви стрижете і підбираєте час, їх треба постригти до періоду літнього, це десь липень місяць, вони починають десь вегетацію. Якщо ви пострижете, вони перестають просто рости. От і все. Так, закінчуємо вершок наш. Да, висота стрем'янки не вистачає.
Теж під углом все робиться. Є для цього ще сікатор, він вам теж дуже допоможе. Можете робити контури сікатором, якщо не сильно впевнені в зрізах ножицями, ви боїтеся. Тому сікатор вам в цьому допоможе. Те, що я тоді казав, ми не сильно заморачуємося чисткою перед тим, як стригти в спіральній формі. Чому? Бо все одно буде під час того, як ми стрижемо, ми оголюємо. Щоб зря не тратити час. Ось оце все. Воно в процесі все це все одно вбирається, вичищається. Отут може бути голе. Є. Це рослина, вона росте, як їй <laughs> захочеться. Тому я ж кажу, не лякайтеся, воно все заросте. Ви для себе виріжте, де у вас іде форма спіральна, от її і ведіть. З цієї сторони ось сюди гілочка. Ми її що робимо? Правильно, убираємо. Вона нам не... Уф, і таке буває. Ми її просто убираємо. Тут так само. Всередині гілки, якщо навіть там є зелені з хвоєю, вони не потрібні. Вони будуть все одно жовтіти. Чому жовтіти? Бо туди не потрапляє сонце. Де вони там вам взагалі не потрібні. Ось, бачите, це все вбирається. Це потім отут візьмемо трошки, підтягнемо проволочкою. Да, не дуже зручно працювати на висоті.
І тут ми підробляємо вже, тобто підганяємо основні штрихи. І що я мав на увазі про те, що коли ви вже практично зробили все, є гілки, які, ну, треба убрати. Ось дивіться, ну, от на мою думку, можна її убрати, але можна і залишити. Бачите, вона дуже скелетна. Тобто, давайте подивимося. Якщо ми оберемо, маємо от лисину. Ось. Але якщо ми опустимо це, то в принципі маємо непогану. Дивіться, обираємо. Тут у нас яма. Як убрати яму? Ми занижаємо ось тут виток. І у нас получився виток, нижче пішов. І тут у нас голий гарний стовбур. Ну що, друзі, кому допоміг, ставте отак палець вверх. <laughs> А якщо запитуєте, підскажу, чим зможу, пораджу. Ось така спіральна форма.